Сновська громада межує з кордоном агресора. Вона досі оговтується після рашистської окупації. У селі Хотуничі зараз спокійно. Люди копають картоплю, заготовляють дрова і готуються до зими. Час від часу здригаються від звуків обстрілів кордону, хоча вже не бояться. Але весною у Хотуничах було неспокійно. Вулицями постійно рухалася ворожа техніка, стояв блокпост.
Картоплі наростили, огірків намочили, і, і хто е, мав бажання, і кабанчика якогось там зростив. Я думаю, що все, все в нас буде гаразд. У селі ж у нас люди дуже трудолюбиві. Це ж не те, що в місті там чекають, чи затоплять їм, чи нагріють їх, чи ні. А ми ж самі справляємось, заготовляємо дрова, звісно, на газ ніхто не розраховує, тому що ми розуміємо. Цей період переживемо достойно.
Досі в полоні троє жителів Сновської громади, серед них староста Нових Боровичів. Їх усіх у березні вивезли рашисти. Доля людей невідома, але про них пам'ятають і на них чекають вдома, сподіваючись на швидке повернення.
На жаль, на сьогоднішній день дійсно є три людини, які, яких забрали рашисти, і зараз їх місцезнаходження невідомо. Це староста Нових Борович Сири Анатолій Олександрович, який є героєм, який встановлював колону, яка йшла через його село зі своїми е, мешканцями. Це Петліц Женя і Кольцин Олександр. Ми з першого дня повідомили всіх, хто може долучитися, відповідні органи до поисків, але на сьогоднішній день будь-яких звісток про них нема.
Сам центр громади, Сновськ, з усіх сторін був оточений загарбниками. Було тяжко усім, не вистачало продуктів, ліків, але у громаді не зламалися. Вдалося у короткі строки запустити кілька виробництв і навіть допомогти сусідам з Корюківки, аби якось забезпечити людей харчами.
Ми запустили хлібзавод, тобто знайшли дрожжі, знайшли муку. Він працює, потужності зросли, зараз він працює, як і працював. Маслозавод, який не працював до війни, ми теж знайшли інгредієнти для виробництва сира, масла. Безкоштовно давали підприємці молоко, тобто спочатку безкоштовно, потім ціни, які вдалося утримати, ті, які були до війни. Тобто є навіть позитив, що от такі підприємства, вони запрацювали. І на сьогоднішній день практично працює, працює піщекомбінат наш, який не працював до, вірні, під час війни, зараз він запрацював. Тобто, треба сказати, що життя налагоджується і зараз обстановка з продуктами харчування, з е, забезпеченням нормально.
Це місцевий сирзавод. До війни він не працював, але його реанімували для потреб громади. Власники підставили плече. Швидко встановили потрібне обладнання для переробки молока. За час окупації тут виробили і безкоштовно роздали малозабезпеченим кілька тонн своєї продукції.
Підприємство до війни стояло. Міськрада звернулася, депутат Матвієнко по- зателефонував: можете відновити роботи? Так, можемо. Знаєте. Молоко вони по- поставили, я зателефонував людям, вони всі вийшли на роботу.
Молоко, которое нам давал предприниматель Веселый Александр Дмитриевич, мы сюда его поставляем. Э, Ну, для этого, чтобы для виробництва сыра, нужна еще закваска, ингредиенты. Вот. У них, которые там оставались, хозяин дал добро, и нам его выделили. То есть безкоштовно, без ничего. И первая партия пошла, все мы раздавали э, бесплатно населению. Кто больше в этом по- потребы, потом больница, дом престарелых. Вот. Пошло виробництво. Сначала мы делали сулугуми сыр, выпускали, и брынзу, творог, а потом спред, масло. Попросила нас э, Корюковка, ближайшая наш уже это районный центр наш, да, тоже, чтобы оказали мы им помощь по виробництву сыра. Они поставляли молоко сюда, вот, Александр Иванович э, делал сыр, они и нам часть оставляли, и часть забирали на это. То есть дружно все, молодцы, никаких не было проблем.
Велику допомогу Сновській громаді надали і продовжують надавати волонтери, насамперед з числа земляків та місцевих жителів. Багато молоді долучилося до вирішення проблем і допомоги нужденним. Навіть коли доводилося долати сотні кілометрів важкими дорогами, аби отримати гуманітарний вантаж для громади.
Як тільки з'явилась нагода проїхати, то, не вагаючись, я вже був тут. Ліки, медикаменти, їжа, ну, все, що можна було ввести, все, що було потрібно, все їхало, не вагаючись. Це моє рідне місце. Хоч я і живу вже там більше тридцяти років в Києві, то це, це моя батьківщина. То я, я не розумів, як це можна, склавши руки, сидіти і не допомогти, якщо є можливість, і, а саме головне, щоб було бажання. От зараз там приходять запити, і запити на, на ліки для тактичної медицини, і зараз от є запит на, для лікарні, то по можливості все, що, все, що можна, все треба робити. Бо разом ми сила, тільки разом ми переможемо.
Що ми були повністю в окупації справа, зліва, позаду і попереду.
Приходилось нам їздити, об'їжджати, дороги взірвані, мости взірвані. До Києва шлях двісті кілометрів, якщо в мирний час, під час окупації шістсот п'ятдесят-сімсот кілометрів, це полями, лісами <laughs> якось. Ну, так от, і слава Богу, що от з перших днів розпочалася ця, ця робота, і все привозили сюди. Ось тут ми облаштовували, було завалено під саму стелю. Які у нас плани? Допомагати людям. Чекаємо наступні вантажі, домовляємося, міська рада також домовляється. Благодійний фонд Великої Британії передав дуже багато гуманітарної допомоги. Також роздавали, там були е, харчі, продуктові набори. Тому ось нам ще робота, ще роботи, роботи, роботи. Організовуємо благодійні концерти, організовуємо благодійні матчі, організовуємо збір харчів, продуктів.
Сновська громада, як і вся Україна, переживає непрості часи. Люди відновлюють зруйноване житло, допомагають Збройним силам України, відчувають їх захист і вірять в перемогу.